Зараз я хочу звернутися до представників Т Ц К. Ваші хазяйви, які вам дають незаконні вказівки бити українців, скоро, накравши гроші, втечуть. І цими підарами будуть займатися вже інші органи України, які будуть повертати це лайно та вкрадені гроші в Україну. А ви тут залишитеся. І скоро повернуться хлопці, тому що ми отримуємо перемогу. Частина тих хлопців буде пам'ятати навіть не те, що ви їх примусово кинули в буса, а те, як це ви зробили, як худобу, з побиттям, з приниженням. І ви розумієте, яка вдячність вам буде вже дуже скоро. Тому я вас благаю, не виконуйте злочинні накази. По-друге, приєднуйтесь до народного проєкту мобілізації лайна. З «Собери лайно, конфіскуй майно». Це акція, яка буде проходити весь двадцять четвертий рік. Її суть – це мобілізувати два мільйона підарів при владі. Як мінімум, це завдання, щоб вони не крали, хай тікають з країни взагалі. Байдуже. А в ідеалі, як кажуть, ідеальна ціль, мета цієї акції – це змінити наших хлопців на нулі. Тобто ротація за рахунок оцих жирних двох мільйонів підарів, які кожного дня крадуть наші гроші і нашу перемогу, також життя наших хлопців. Тому приєднуйтесь до акції, ставайте на сторону народу, робіть все те саме, що ви робите, тими ж методами, як ви робили це до цього, з звичайними людьми, звичайними хлопцями, яких ви ловили там в А Т Б, били ногами та кидали в буса. Все те робіть тільки з чиновниками України, з тими покидьками, з тими ворогами України, які нічого, крім зла, для України не роблять. Вже завтра ви зможете стати національними героями. Упакуйте хоча б одного депутата чи хоча б одного мера. І тоді ви будете з покидьків в очах народу України героями. Тому приєднуйтесь, ставайте на бік народу України та мобілізуйте, робіть вашу роботу, але робіть її правильно. Правильно по відношенню до народу України, а не до цієї злочинної влади. Пакуйте підарів, везіть на фронт. Якщо вам треба номери бригад та телефони тих е, підрозділів, куди приймуть прямо зараз цю худобу і виставлять її на ноль і, піки, і давши зброю. Давайте не будемо використовувати ці англійські Е, слова. Давши зброю той худобі, вони будуть вже завтра не шкодити Україні та, захищавши її, приносити користь суспільству. Тому, ТЦКшники, не робіть, не койте злочини. По-перше, це проти закону, і ми, як народ України, будемо вас за це судити. А вдруге, пам'ятайте, що ті хлопці повернуться, і їхня вдячність не буде мати меж. Тому що так, як ви пакували, як худобу їх в буси, то ви розумієте, і втекти з цією владою у вас не вийде. Вони крадуть мільярди, а у вас копійчина за душею. І все, що ви робите, то злочин проти народу України. Тому схаменіться. Вставайте і зранку пакуйте ту пиздоту прямо на фронт. Хлопці чекають, народ України чекає, і він буде вам вдячний.